Моє шанування. Хотів показати, як виглядає повністю автоматичний олівчик 0,5 Orenznero. В коробочці у нас є ось така інструкція. Не знаю, чи вам вона дуже сильно допоможе. Якщо ви знаєте японську, будь ласка, ну, по малюнкам начебто зрозуміло більш-менш, що мається на увазі, але ось цей момент в мене не спрацьовує. Останній, тобто кінчик не ховається всерединку. Упаковка виглядає така коробочка. Досить приємна на дотик. Тут у нас 0,5 вказано, тут у нас англійською зроблено в Японії прописано, теж прописано всі виміри самого олівчика, як вони виглядають. І будемо збирати докупи те, що я... От тут ще така пластикова коробочка. Будемо збирати те, що я щойно розібрав. Тобто тут такий корпус, трубочка, стирачка у нас з цього боку. Всередині у нас нічого там немає. Так? Чи є? Ні, щось є запасний. Тобто їх два йде в наборі, добре. Центр тяжіння, він трішечки сюди зміщений до кінчика, це дозволяє досить легко ним малювати. І спробуємо його. Так, я його розкрутив, так він і витягся. Спробую його зараз ставити сюди. Як голку заселяти, слухайте. Кнопка в такому положенні, вона не натискається. Тобто тут у нас нюанс є з тим, щоб його закрутити, але добре. Закрутився. До речі, він досить приємний на дотик. Не слизький. Так, кнопочка у нас тут. Затискаємо і запихаємо. І в чому сама більша, найбільша перевага цього олівчика, що при натисканні на кінчик він висовується сам. Як це відбувається? Тобто ви малюєте, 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 у вас цей метал починає торкатися. Метал починає торкатися паперу. І що у нас відбувається? Він висовується. Ще раз покажу. Запихаємо назад його. Змальований кінчик.
Торкається метал паперу поверхні. І він висовується кінчик, бачите? Тобто ці олівці навіть з роботом можна використовувати, щоб часто не змінювати кінчик. Чіпляється до робота, і робот собі малює, автоматично висовується кінчик з цього олівця. Що тут можна помалювати ним? Ага, і фірма, це у нас фірма Pentel. Тобто фірма, яка випускає досить такі популярні, часом не найдорожчі товари. Ну, малює та й малює. Просто для лінивих, щоб не натискати на кінчик. І теж, якщо тут брати, де тут у нас центр, о, вага в нього десь ось тут в нього вага. В руках досить гарно лежить. Якщо хтось дуже багато малює простими олівцями, як на подарунок, досить цікавий варіант. Я свого часу багато бавився з такими механічними олівцями. Я думав, що вони автоматичні, виявилося, що вони наполовину автоматичні. Цей повний автомат, можна сказати. Якщо хтось буде мати здогадки, як саме запхати ось цей кінчик всередину, бо згідно інструкції має бути затиснуто тут, має бути затиснуто тут, і повинен він заховатися, але він не ховається. Спробуємо ще так. Ну, він висовується в будь-якому разі. Якщо ми притиснули, і висовується кінчик. І висовується кінчик олівця. Трішечки притиснули, починає висовуватися. На все добре.